Доброго дня! Перед вами відрізна пила Bosch Professional GCO 20-14. Ну, по-іншому цей інструмент називають монтажна пила. Вона призначена для різки металу абразивними кругами. Так, ну, вона має потужність 2 кВт, частота обертів 3800 обертів в хвилину. Диски стоять 355 з посадочним стандартним діаметром внутрішнім 25,4. Пила має для транспортовки фіксатор. Ось вона, бачите, яка пружина. Тут регулюється кут, якщо подивитись, шестигранником можна регулювати кут труби, яку вставляєте. Сама пила досить тяжка. Ну, її досить тяжко піднімати. Кстати, ось шестигранник, він в комплекті, ось бачите, де він схований. Подивимося, як вона працює. Вона має, якщо ви подивитесь, запобіжну кнопочку. Вона не запуститься так. Треба нажати кнопочку спочатку, а потім натискаєте. Для роботи, щоб з нею працювати, використовуються ось такі абразивні диски. За допомогою цих дисків ви зможете порізати будь-який метал. Ну, а так більше немає що і розповідати. Треба купляти і працювати даним інструментом. Гарантія на неї 3 роки. Треба реєструвати на сайті Bosch. Всього найкращого вам.